Санне Ван Дейк буде боротися за золото з Шіхо Танакою, з господаркою турніру до 70 кілограмів. Вперше вона континентальну першість виграла у 17-му році у Варшаві. Ну і через 4 роки вона повторила свій результат, вигравши чемпіонат Європи у Лісабоні у 21-му році. Одна із лідерок в цій вазі Санне Ван Дейк посідає другу сходинку світовому рейтингу. Вигравала в Мастерс цього року в Угорщині. Була третьою, до речі, на чемпіонаті Європи в Монпельє. А ось на Грандслемі у Казахстані вона поступилася в фіналі. Ну і також в фіналі поступилася на Грандслемі в Тбілісі. Це все про Санне Ван Дейк. Вона, звичайно, є фавориткою цієї сутички, але давайте не забувати, де бореться Танака. На батьківщині в Токіо, ну і, звичайно, тут судді будуть допомагати японці. Тут без сумнівів.
Met je hoofd erbij.
Ось такий він, останній фінал
Hebben die hand.
першого змагального дня. Ну і, друзі, завтра будемо вже вболівати за наших спортсменів. Єлизавета Литвиненко та Юлія Курченко будуть боротися у вазі до 78 кілограмів. Дільшот Халматов та Артем Лисюк у вазі до 60 кілограмів. Антон Савицький у вазі до 100 кілограмів. Ну і Євгеній Болєвський у вазі 100+. Так, ми чекаємо на повернення Якова Хамо, нашого бронзового призера чемпіонату світу, який після операції на колінному суглобі вже майже відновився. Ну і в наступному році Яков буде боротися на татамі.
Iedere keer die arm eraf, niet daar willen blijven staan. Niet willen blijven staan, die arm moet er iedere keer af.
Ось такий початок цього поєдинку. Поки що важко комусь віддати ініціативу. По одному шиду в лобках вже заробили дівчата, ну і тривається непоступлива боротьба.
Voeg hem in.
Ван Дейк зараз шукає захват.
Pakken, pakken met die tweede, pakken met die tweede.
Ну і Танака намагається одразу ж підготувати свою контратаку.
Anders de kraag en dan choppen.
Ну і знову.
Door, naar voren, kom maar.
Знову по одному шидо отримують нас дівчата, і останнє може бути вирішальним. Подивимося, хто ж все ж таки це зробить.
Hey, kom er eens uit, kom er eens uit.
Ось такий зачеп від Танаки, який ні до чого не призводить, але все ж таки була дія від японки, і вона намагалася хоч якимось чином заробити оцінку. Але їй це не вдалося. І подивіться відповідь від Ван Дейк. Знову стійка. Обмінялися дівчата атаками. І ось тут Санне, звичайно, буде працювати на досвіді.
Sla weg die hand, trek voorlangs.
Що стосується Шихо Танаки, так, їй 25 років, також досвід виступів на пристойному рівні, також є нагороди із чемпіонату світу
Goed zo. Hey, en dit, nog twee. Nog twee van deze.
у 2018 році.
Kom maar.
Вона там в парі була бронзовою призеркою. В жіночій парі, звичайно.
Chop. Als je tweede hand hebt, chop. En terugkaarten. Nog een keer. Handje. Maken. Maken. Naar voren nog. Naar voren. Hey.
А ось тут помиляється Танака, намагалася підвернутися.
Als je tweede hand hebt, direct choppen. Weer naar die rug. Kom maar.
50 секунд до завершення основного часу цього поєдинку. Ван Дейк шукає, Ван Дейк шукає прийом.
Maken, maken, maken. Maken, maken zo.
Ось така боротьба за захват триває на краю татамі. Ми бачимо, готує свою атаку зараз Танака. Ось таке фехтування
Goed zo. Weer weg.
від дівчат, але воно ні до чого не призводить і все йде до Golden Score.
Andere. Juist. Maken.
Знову атака від Танаки! І з колін намагалася виконати свою активну дію. Як же підвернулася зараз Ван Дейк. І ледь не затягнула свою суперницю за 10 секунд до завершення основного часу.
Hebben.
Санне залишається небезпечною.
Goed zo.
Ну, знову зачеп від Ван Дейк на останніх секундах.
Eraf, trek
Але все ж таки він ні до чого не призводить. Ну і ми побачимо зараз Golden Score, друзі.
Zet hem weg. Gaat hij weer naar voren.
Атака від Ван Дейк. Намагалася зробити підворот, але знову не вдалося. Тепер же Танака підготувала свою атаку, але на краю татамі, і там дівчата вже вийшли за межі.
Hem hebt.
Ну і знову з центру розпочинають.
Trek tegen hem. Nee, de rug, de rug.
Ось тут Танака намагалася з колін також виконати кидок, але не вдалося.
Goed zo.
Ще раз відзначу, по два шидо мають.
Is ook voor vooruit.
Дівчата по два попередження.
Vreed door, vreed door, vreed door.
Ван Дейк тисне, Ван Дейк намагається працювати першим номером, уникає небезпеки Танака.
Naar achteren.
Бере захват зараз Санне.
Trek. Trek. Goed zo.
І знову підворот від Ван Дейк.
Kom maar, gaan we weer. Gaan we weer in de been. Kom maar. En weer.
Дуже важка боротьба.
Kracht erin. Hey.
А що тут?
Blijf hem eraf pompen, blijf hem eraf pompen, voorlangs.
Танака зараз залишає татамі, там якісь проблеми з відогою.
Als je hem naar beneden tikt, als je hem wegslaat, en naar de rug.
Таке враження, щоб не завдати травми суперниці.
Blijf gas geven, blijf naar voren pakken. Door. Voor achter wisselen met die chop.
Отож, поки в нас пауза, друзі, розповім, продовжу розповідати за олімпійські ліцензії.
Zodra je je tweede hand vastlegt, chop je hem naar voren. Je hoeft je niet te wachten op het goede moment. Je trekt die mouw kort of je trekt de kraag kort en je chopt hem gelijk.
І так, світовий тур завершується 23 червня 2024 року. Ось ці всі кваліфікаційні змагання, які вплинуть на підсумковий розподіл квот. Ну і наприкінці цього періоду для кожної з вагових категорій топ-17 країн, представлених у рейтингу, отримують квоти. Ну і після цього ще 100 квот буде розподілено згідно з континентальним принципом. За кожним континентом закріплено певну кількість квот, які розподіляються між атлетами з найвищою кількістю балів у рейтингу, незалежно від статі та вагової категорії, за однією квотою на національний олімпійський континент.
Stoppen. Goed zo.
Zo diep wil je komen, is prima.
Ну і також кожен контингент, до речі, що цікаво, має ще одну квоту для командного турніру. Ну і ця спеціальна квота може допомогти командам, у яких на ігри кваліфікувалося лише 5 спортсменів, отримати місце для шостого дзюдоїста, щоб мати можливість взяти участь у змішаних командних змаганнях. Це також цікаве рішення від IJF, ну і чудове рішення, яке може ось залатати діру у складі кожної команди. Ну і зрештою ще 15 квот буде розподілено тристоронньою комісією за принципом універсальності. Ну і, звичайно, максимальна кількість дзюдоїстів від одного НОК, які можуть отримати олімпійську квоту у Париж, це 14, звичайно, лише по одному у кожній ваговій категорії. 7 вагових категорій у дівчат, 7 вагових категорій у чоловіків, і вони є всі олімпійськими. Так, на відміну від інших стилів боротьби, я маю на увазі спортивну боротьбу, жіночу вільну та греко-римську, там по 10 вагових категорій, але лише 6 є олімпійськими. Ось так. У нас продовження боротьби. Чіпляй зараз, яка ж контратака від Ван Дейк. І що, нічого вона не заробляє за це прийом? Нічого.
Hij moet eraf. Van Dijken. Hij moet af.
Так, не було там небезпечного положення, але зараз який же кидок прогину у виконанні Ван Дейка. Але ні, друзі, я б дав зараз вазарі, а не Ван Дейк за ось цей кидок. Все ж таки на бік впала, там було 90 градусів. Так. Ну, можна давати вазарі, ну тут багато що залежить від суддів. Так, вазарі дають. Вазарі дають Сане Ван Дейк. Молодчинка Ван Дейк. Ось яка контратака. Ну і таким чином нідерландка стає чемпіонкою Гранд-слему в Токіо у вазі до 70 кілограмів. Подивіться, які ж емоції від Ван Дейк. Таке враження навіть.